Вітаю! Я Руслан Белякович, ваш експерт з вирощування рослин. Настає пора, коли літо змінюється осінню, і більшість квіткових рослин вже не так нас радують сильно, як влітку, тому що мало квітів вже, більше думає рослина про те, як вже до зими готуватися. І приходить пора, коли на сцену виходять інші музиканти, трави. І сьогодні я вам розповім про одну дуже цікаву рослину, яка є не просто красивою, вона ще дуже корисна, як для людини, так і для ґрунту, і взагалі для природи. І називається вона міскантус. Тож не сиди, а посади. Знайомтеся, це міскантус, і це міскантус, і та міскантус, скрізь міскантус. Але в моєму саду він ріс не вчора і не позавчора, а вже десь років п'ять. А взагалі історично міскантус у нас прийшов, приплив із Африки та Азії. А чому? Тому що він надзвичайно декоративний. Окрім того, що в нього красиве листя, в нього ще дуже часто дуже-дуже ефектне цвітіння. Він широко використовується в ландшафтному дизайні, як в міському, так і в приватному, тому що він прекрасний не лише влітку, восени він ще дуже гарний взимку, тому що більшість сортів міскантуса зимують із листям, зберігаючи свою ефектність навіть під снігопадом. Хоча якщо дуже сильний сніг, він може поламатися. А також міскантус дуже практичний. Його використовують майже в всіх сферах нашого життя. Перше – це агрономія. Міскантус дуже класний для відновлення ґрунтів, тому що може рости на будь-якому ґрунту, навіть найбіднішому. Уявіть собі, після кукурузи, після соняха ви висаджуєте цілу плантацію міскантуса і буквально вже за п'ять років у вас буде майже чорнозем. Яким чином? Тим, що міскантус він дуже швидко нарощує біомасу і, перегниваючи, він удобрює ваш ґрунт і поступово-поступово додає туди органіки. Окрім того, що листя, також в нього дуже потужне кореневище, яке буває теж відмирає і збагачує собою ґрунти. Також його використовують дуже гарно в скотарстві, тому що він швидко росте, його полюбляє велика рогата худоба і мала також. Це дуже ефектно, адже в нього немає, майже немає шкідників. Тому в більшості культур, таких, наприклад, як просо, ячмені злакові, також ті, що використовують навіть якісь там і хрестоцвіті, він ефектно може собою замінити, тому що трава, він надзвичайно швидкоросла і дуже корисна. А також міскантус дуже ефективний в енергопромисловості, тому що він є дуже гарною сировиною для формування блоків для спалювання. Міскантус в східній медицині використовується навіть для лікування кишково-шлункових хвороб. Умовно всі міскантуси можна поділити на дві величезні групи. І маленькі підгрупи також всередині них. Ну, перша – це та, що декоративно квітуча.
Ось я собі придбав новий саджанець, називається букле або бакл. Дуже цікавий сорт, його суцвіття називаються волоті, вони дуже красиві, схожі чимось, якщо ви ніколи не бачили цвітіння міскантуса, дуже схожі на квіти суцвіття кукурудзи, але значно ефектніші. Вони мають таку покручену форму. Сподіваюсь, наступного року я вже побачу, як він цвіте, тому що для цвітіння він ще дуже маленький, треба йому набратися сили, а далі будемо бачити, що з нього буде. Інша група – це декоративно-листяні е, сорта. Їх можна умовно поділити на три великі групи. Ті, які міняють свій колір, стають восени, коли приходять перші приморозки, фіолетові, червоні, різні пурпурні, дуже красиві. І друга група, інша друга підгрупа – це варієгатні. Бачите, ось е, міскантус китайський варієгата. А також третя група заключна, та, яка має теж смужки, але вони поперечні, так би мовити, група зібрінуси. Відповідно, це міскантус зібрінус, у мене є їх десь, напевне, сортів п'ять. Gold Bar, є Little Zebra, є Little Giraffe і Apache. Дуже красиві рослини. Вони відрізняються між собою за формою свого куща, а також за наявністю або відсутністю смужечок на листочках. Міскантус дуже ефектний в саду, тому що це неймовірна краса. Я не знаю аналога жодної трави, яка була така красива. Але так не завжди. Міскантус дуже любить поспати, так само, як і я. Тобто він прокидається лише в травні, початок червня, в залежності від того, який це регіон. На півдні швидше, на півночі трошки пізніше. І от коли він починає рости, десь в травні такі досить невеличкі листочки, які думаєш, боже, ну яке воно буде негарне, ну що з нього буде? А потім поступово, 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 коли сонце стає більш потужніше, більше вологи, і він виростає величезний кущ. Ось, наприклад, міскантус гігантський, який позаду мене, він просто неймовірний. Уявіть собі, що в березні це просто нуль, тобто просто гола земля. І ось такий красень виростає буквально за чотири-три місяця. Потім, коли настає осінь, він розцвітає, радує нас цим ефектним цвітінням, там і метелики, хто хоч прилітає. А потім поступово, вже коли настають перші приморозки, він змінює свій колір, і настає зима, листя стає жовте, і це так красиво, коли ви його зв'язуєте, щоб його сніг не поламав. І такі дуже поетичні пейзажі, ніби от якийсь Китай десь там, дуже красиво. Тому я вам не рекомендую його обрізати на зиму. Перше, це просто втрачаєте цю красу пейзажу, а по-друге, міскантус має таку певну особливість. Він може вас просто замерзнути, він ще вимокнути взимку. Тому що коли ви зрізаєте його стебла, там утворюються порожнисті відповідно такі отвори, які мають собі його стебла. Туди заходить вода, вода потім починає замерзати, розривати, і кореневище міскантуса може просто загинути. Тому краще зберігати його необрізаним до весни. І міскантус потрібно різати тоді, коли починається його ріст. Це квітень, може бути травень, перші його ознаки. Побачите, коли Е, із землі починають рости такі маленькі, як списи. Це означає, що міскантус прокидається, варіть йому каву і в ліжко. Звісно, міскантус має користь не лише для вуличного садівництва, але й для кімнатного. Особисто я використовую стебла міскантуса гігантського як е, опори для моїх рослин. Таких. Я з них роблю цілі драбинки, тому що його стебло має дуже велику, е, досить міцну силу, тому що там багато целюлози і багато речовин, які допомагають йому бути як бамбук. Але така палка десь може слугувати вам роки три, потім вона, звісно, пропаде, тому що бамбук є бамбук, а міскантус – це міскантус. В моїх руках новий житель саду, тож давайте його посадимо. Ось тут буде рости мій міскантус, тому що тут місце сонячне, тут багато вологи, тому що тут у мене і барбарис, і хвойні різні, я поливаю часто, адже міскантус дуже потребує вологу, для нього це дуже важливо. Хоча деяких видів коріння може сягати навіть два з половиною метра, але це означає, що саме в цього карликового міскантуса є таке кореневище. Ґрунт у мене тут звичайний, змішаний. Що нам треба? Нам потрібні добрива, нітроамофоска, азотні добрива, лопатка, що головне, і трошки води, тому що вже поливав тут недавно. Давайте глянемо кореневу систему міскантуса. О, подивіться, які красиві у них корені. Вони такі і червонуваті, і жовті. Дуже цікаво. До речі, цього ніколи не помічав. Як добре, коли щось нове. Можливо, це ознака саме цього сорту. А як бачимо, йому десь, напевно, років два, тому що ось тут центр був, це була одна поділка з одним таким стеблом. Потім він поступово наростає по периферії. Я читав, що він не агресивний, тому можна спокійно вирощувати його тут. Хто його сусіди? Це модрина крейчі, це барбариси, чубушники. Хвойні — це така е, ялина звичайна, анонін випір називається. І там пішло-поїхало. До речі, про агресивність. Е, видовий міскантус китайський, він дуже агресивний, він швидко заповнює собою територію, дуже швидко наростає, і це є небезпечним. Небезпечним, тому що він може бути там, де ви його не гукали, тому що, знаєте такий вираз, непрошений гість. Оце саме про видовий міскантус китайський. Видовий міскантус корисний, якщо у вас величезна територія, вам треба заповнити ландшафт. А якщо у вас обмежена територія, наприклад, ваш приватний маленький сад, бажано його також обмежувати в рості. Як це робиться? Просто беремо по периферії, закопуємо шифер або якийсь такий метал, наприклад, можна, щоб його столони, це підземні корені міскантуса, щоб вони не змогли пробитися. І бажано, щоб вони були трошки вищими, тому що, знаєте, так травичка буває така нагла, так я просто е, лікоть звішу і пішло-поїхало далі <laughs> рости. Тому будьте обережними. Для е, компактних садів треба брати е, карликові сорта. От, наприклад, як бакал. Це дуже красиво, він виростає всього півтора метра максимум, буває що метр. Тож давайте його садити. Що робимо? Викопуємо яму.
Невелику. Ґрунт у мене, бачите, такий з торфом змішаний, тому що тут росла е, сосна в кислому ґрунті. Міскантус, до речі, прекрасно росте як і на кислих ґрунтах, так і на нейтральних, і навіть слаболужних. Так, приміряли. Нам вистачає. Трохи добрив. Не так багато. Хоча вже і майже осінь, але йому це не буде зайвим, тому що трава, вона дуже любить поїсти. Так, наливаємо воду і закопуємо наш міскантус. Не варто його заглиблювати, тому що завжди потрібно садити на рівні того, як вона була посаджена в горщику. Ось. Ну і в принципі все. Так міскантус буде рости. Оглянувши міскантус, я бачу, що тут стебло потовчується, тобто, можливо, він зацвіте навіть в цьому сезоні. Я буду дуже радий, тому що ніколи його не бачив в садах, ніколи не бачив в житті, лише на картинках. А самі знаєте, що таке картинка? Це може бути і фантазія, і фотошоп. Якщо ви живете в більш північному регіоні, бажано ваші міскантуси трохи прикривати на зиму, тому що перший рік посадки він може вимерзнути. Все може бути, зима може бути абсолютно непередбачувана. Міскантус, він дуже крутий в культурах, не лише в садівництві, також його використовують в центрах відновлення психіки людини. Американці давно вже висаджують в рекреаційних зонах поновлення здоров'я людини траву, тому що його шум дуже нагадує шум трави, прерій, відкритої природи. Це дуже благодійно впливає на вашу психіку. Але будьте обережними. Трава, вона міскантус цікава, вона красива, але може бути небезпечна. Якщо ви пройдете ось так по його листю, нічого не буде страшного. А якщо е, в зворотньому напрямку, ви можете порізатись. Адже трава таким чином себе захищає, адже є багато ласих, хто хоче його поїсти. Тому трава себе так і боронить. Як вона робить супчики? Дуже просто. Всі трави вони накопичують е, силіцій із ґрунту і перетворюють його на маленькі ножі. Ось чому у тварин, у корови, в кози зуби дуже швидко сточуються, адже попробуйте пережувати пісок. Міскантус бажано поливати е, часто, хоча б два рази в тиждень, адже буквально е, забути полити його на деякий час, і його листя скрутиться в трубочку, але це не так страшно, тому що якщо ви знову дасте йому воду, він миттєво розправить свої крила, як атлант. Свого розміру майже півтора метра, я думаю, він досягне через рік, через два. Побачимо, як буде себе поводити і погода, і сама рослина. Я буду допомагати тим, що буду вносити весною добрива, буду мульчувати його. Я думаю, що скоро побачу великий кущ. Цього року я його не буду різати, не буду його чіпати, тому що хай засне з листям, весною тільки зріжу. Я розумію, що поки з цієї купки не буде особливої краси, але для здоров'я міскантуса це дуже і дуже-дуже необхідно. А зараз трохи про езотерику та гороскопи.
Астрологічно міскантус належить двом стихіям – повітрю та воді. Тому що, як вода, міскантус дуже живий, водянистий, потребує багато води, емоційний, граційний. А як повітря, він має подвійну природу. З однієї сторони це красиве листя, а потім повітряне красиве таке суцвіття. Тому вода моя – це і раки, і скорпіони, і риби, і повітря, терези, близнюки та водолії – це саме рослина для вас, тому що, я думаю, саме вона додасть вам сили та емоційної стабільності. Тож вирощуйте міскантус, він дуже красивий. Неважливо, чи у вас величезне поле, там ціла ділянка, чи маленький садочок, обов'язково знайти собі саме той сорт, який буде саме для вас. А з вами був Руслан Белякович. До наступних зустрічей. Па-па!